I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.
Привіт, друзі! Попереду на нас чекають такі теплі сімейні свята, як Миколая, Різдво, Новий рік. Тому потрібно готувати щось смачненьке. І я пропоную сьогодні спекти дуже смачний, простий різдвяний кекс штолен з яблучками. Я вирішила приготувати його з яблучками, так як на каналі в мене безліч різної різдвяної випічки, і кекси, і штолени я пекла, і печиво штоленки, з сухофруктами все. А з яблучками в мене нічого не було, саме різдвяної випічки. Тому сьогодні пропоную приготувати цей смачний та простий рецепт. Тому розпочнемо.
I never really know what's going on.
Для тіста нам знадобиться горіхи, я їх потовкла в ступці і такими шматочками чималими залишила. М'яке вершкове масло, борошно. Тут у мене домашній сир, я його пробила блендером. Можна взяти або сир в брикеті, або перетерти його на сито. Обов'язково, тому що фракція повинна бути дуже мілкою. Цукор, яйце, цукор з натуральною бурбонською ваніллю, розпушувач. Тут у мене цедра одного апельсину та дрібка солі. І для яблучок нам знадобиться самі яблучка, я потім їх почищу і наріжу на невеличкі кубики. Далі лікер куантро апельсиновий. Якщо у вас його немає, можна замінити на апельсиновий сік, можна взяти, або ж коньяк, або взяти ром. Все, що є, те й використовуйте. Також тут у мене цукор з натуральною ваніллю, трішки вершкового масла і трішки цукру. Розпочнемо з яблук. На розігріту сковорідку я відправляю вершкове масло, сюди додаю яблука всі. І зараз всі інгредієнти, які ми з вами використовуємо для яблучок. Сюди я додала <clears throat> цукор з ваніллю і тепер наливаю куантро. І обсмажувати будемо яблука десь хвилин 5. Нам потрібно, щоб не було тут у нас ніякої зайвої вологи. Яблучка були сухенькі та цілі. Обов'язково вибирайте яблука твердих сортів. Ну і, звичайно ж, ароматні.
Яблука вже готові. Бачите, ось такі вони повинні вийти. Вони тримають свою форму, рідини у нас зайвої нема. Тепер можна перекладати в тарілочку, щоб вони охолоджувалися. Я на максимальній температурі їх обсмажувала. І зайняло це десь 3 хвилини. Яблука готові, готуємо тісто. Друзі, це все швидко. Змішали і готово. За вікном настільки темно, хоча зараз всього 12 годин. Така погода не дуже гарна. Так, значить, що ми робимо з вами? Додаємо в миску м'яке вершкове масло. Ой, так пахне все. Ванільні яблучка, тут у мене цедра, вершкове масло таке жирненьке, 82,5% жирності, тому таке, знаєте, смачне. Мені навіть масло пахне. <laughs> Дуже люблю готувати таку різдвяну випічку. Повинен бути дуже гарний настрій, обов'язково. До вершкового масла я одразу додаю яйце, додаю цукор, додаю ваніль, дрібку солі і цедру. І це все з вами будемо перетирати і ароматизувати вершкове масло та цукор. Друзі, це неймовірна смакота! Не знаю, настільки я люблю ці всі свята, а особливо, коли ти для своєї сім'ї готуєш, для своїх близьких, друзів, такий смачний різдвяний кекс штолен. Обов'язково приготуйте, сам процес вже приносить задоволення, не лише потім фінальний результат. Далі в нас тут іде сир кисломолочний, вводимо. Бачите, нам навіть ніяка техніка не потрібна. Лише яблучка обсмажили на плиті, ну і, звичайно ж, духовка, потрібно нам його випекти. Так, як тільки вмішались, <laughs> ай, щось рука болить. Як тільки вмішали все, весь сир, бачите, що у вас однорідна маса. Так, дивлюсь, щоб нічого не забути. Горішки ароматні вибирайте. В мене тут кешю, можна грецькі, можна мигдаль, які вам більше до вподоби. Так, далі. <clears throat> Далі вводимо вже яблучка, які в нас охолонули. <clears throat> Так, тепер перемішуємо все. І далі будемо вводити сюди, до борошна вводимо розпушувач і вводимо в тісто. І все, перекладаємо в форму і будемо випікати.
Тісто готове в мене, духовка розігрівається на 180 градусів. Я взяла форму, вона в мене в діаметрі 24 на 13. Ще раз розмішаю тісто, перекладаю в форму і випікаємо. Випікатися буде десь хвилин 40-45, можливо менше, можливо більше. Все буде залежати від того, як пече ваша духовка. Тому викладаємо обережно тісто і випікаємо. Все. Як бачите, все дуже швидко та просто, як я і обіцяла. Кекс я дістала, він в мене випікався 45 хвилин. Тепер залишимо його охолонути десь хвилин на 10, але нам потрібно ще теплим буде змастити його вершковим маслом, яке я розтопила, і обсипати цукровою пудрою. Тому даємо час охолонути всього трішечки і будемо з вами його обробляти. Пройшло 15 хвилин і тепер можна змащувати вершковим маслом наш кекс штолен. Змащуємо з усіх боків, зверху, знизу та по бокам. І тепер будемо обсипати з усіх боків цукровою пудрою. Один шар цукрової пудри нанесемо, даємо їй впітатися, не знаю, як сказати вірно. Один шар цукрової пудри, одним словом, наносимо зверху, по бокам, з краю. Обережно працюємо, тому що кекс у нас ще теплий. Потім знову шар цукрової пудри. Все, кекс я вже обсипала цукровою пудрою. Якщо знадобиться, можна буде потім ще один шар додати. Тепер він повинен у нас повністю охолонути, а лише потім можна його куштувати. Але набагато смачніше він буде тоді, коли ви його загорнете, після того, як він охолоне, загорнете в пергамент та відправите на всю ніч до холодильника. Тоді він дозріє і буде ще набагато смачнішим та буде краще нарізатися. Але це вже діло смаку, можна куштувати і одразу, як тільки він охолоне.
I never really know what's going on.
Друзі, про цей кекс немає навіть що сказати, тому що ви все бачили, бачили, який він красивий, як він просто готується.
Яка в нього волога і така ароматна серединка, звичайно ж, ви не змогли відчути, але відчуєте, коли спечете. Обов'язково його приготуйте на святковий стіл. Та можна і просто так приготувати, тому що це неймовірно смачно. У мене всього годинку він постояв, і я вже його подаю до столу. Він вже смачний, але після холодильника буде ще набагато смачніше. Раджу вам і рекомендую приготувати цю смакоту з яблучками. Це просто щось неймовірне. Так, беру шматочок і спробую. Хрумка скориночка. Я ж казала, да, що він в мене випікався 45 хвилин. В тісті в нас небагато цукру, а багато цукрової пудри у нас зверху. Я трішки ще прикрасила його кардамоном, і вийшов такий дуже красивий зимній кекс. Аж ці яблучка, вони залишились у мене ціленькими, не розлізлися. Все, як я люблю, так, як я й хотіла, як я собі задумала. Все вийшло просто ідеально. Тому готуйте, смакуйте, насолоджуйтесь. І дай Боже, щоб нам ці всі свята принесли мир та перемогу. Друзі, так хочеться дива новорічного, дуже, чи різдвяного, дуже-дуже. Давайте всі будемо загадувати бажання, щоб у нас в новому році настав мир. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються всі мої рецепти, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, коментуйте. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну а ми побачимось з вами і на моїй кухні будемо готувати знову щось смачненьке.
I never really.